It's like this because sensitivities involved in it.
Я не хочу сказати, що самі переговори є прогресом, але добре, що відбувається взаємодія.
Progress is probably not going to be known even via leaks until we really have a breakthrough.
Я також би попередив всіх, що в таких справах, оскільки вони є дуже делікатними, прогрес, ймовірно, не буде відомий навіть через витоки інформації, доки ми не досягнемо справжнього прориву.
Our goal is to remain committed. We've committed a year to this. We think we've made real progress. If you look at the checklist of open items that existed at this time last year and the checklist of open items that remain now in terms of reaching a peace agreement between Ukraine and Russia, that the checklist of open items that existed at this time last year and the checklist of open items that remain now in terms of reaching a peace agreement between Ukraine and Russia, that list has been substantially diminished.
Наша мета залишитись відданими цій справі. Ми присвятили цьому рік. Ми вважаємо, що досягли реального прогресу. Якщо дивитись на перелік відкритих питань, які існували на цей час минулого року, і перелік відкритих питань, які залишились зараз для досягнення мирної угоди між Україною і Росією, то цей перелік значно скоротився.
That's the good news. The bad news is that the items that remain are the most difficult ones.
Це хороша новина. Погана новина полягає в тому, що питання, які залишились, є найскладнішим, а тим часом війна триває.
And meanwhile, the war continues. So all I can say in that regard is that we are investing at a very high level, a substantial amount of time and energy to this endeavor.
Тому все, що я можу сказати з цього приводу, це те, що ми вкладаємо в цю справу дуже багато часу та енергії на найвищому рівні.
We are going to continue to do everything we can to see if there's a breakthrough.
Ми будемо продовжувати робити все, що в наших силах, щоб побачити, чи буде прорив.
Monitoring and coaching, of course, trilateral talks between Kyiv and Moscow. And while there does seem to be a framework,
Пані та панове, політичний експерт, депутат Київської обласної ради Володимир Горковенко з нами на живому зв'язку. Володь, доброго здоров'я, раді вас бачити. Спасибі, що час знаходите для діалогу з Прямим каналом.
Добрий ранок.
Ну, от, що стосується опісля смаку перемовин та інформаційного, принаймні не так багато інформації, ті скупі факти, які ми знаємо і вже поволі препаруємо, та оптимізмом принаймні називають і американська сторона, та і українська сторона кажуть про оптимізм і про прогрес, та який є. А от ви у своїх соціальних мережах, відзначаючи це, ставите примітку, що Ерефія мовчить. Мовчить із цього приводу.
Дивіться, єдине, що мене радує, те, що після цих переговорів, вже другий раунд переговорів, який відбувся в Абу-Дабі, дуже мало інформації, власне, про що йшла мова. Це говорить про те, що працює дипломатія, тому що коли працює медіа, це називається злив інформації, це тоді воно відбувається для того, аби зашкодити цим переговорам. Тому що як відбувається зазвичай, якщо йде якийсь злив інформації, то на наступних переговорах, ну вибачайте, левову частку часу присвячують тому, аби з'ясувати, навіщо хтось це зробив. А з'ясувати, хто це зробив, виходячи з контексту, з тональності і так далі, не так то й важко. Тому оцей момент мене радує. Другий аспект, якраз ви зазначили про те, що дійсно мовчать росіяни, тому що ну, росіянам поки невигідно, скажімо так, щось говорити і щось зливати навіть своїм пропагандистам, тому що це також радує, це означає, що вони, росіяни, теж не знають, на якій позиції, зрештою, вони зупиняться і погодяться. От. І не дарма було зазначено про те, що перелік вимог, ну, зменшився. Ну, скажімо так, я і раніше говорив про те, що росіяни висувають занадто багато вимог, аби Потім погодитися, аби, скажімо так, залишити те, що для них є принциповим. А принципове для них є насправді перше питання – це дійсно територіальні поступки з боку України, тому що для росіян буде перемога, якщо вони отримають хоча б один квадратний кілометр без бою. Тобто вони хочуть отримати більше території, ніж вони окупували. Окупація одного квадратного кілометра української території для них обходиться дуже дорого. 85 окупантів. Це дуже дорого. Хоча для росіян це нічого не означає, але тим не менше для них вони можуть продати дуже вигідно через свої пропагандистські медіа, якщо вони отримають якусь територію, яку ще не окупували. Тому, скажімо так, виходячи з цих двох нюансів, і ще третій нюанс, якщо так відслідковувати західну пресу, то вона чомусь дуже оптимістично налаштована до цих переговорів. Правда, є нюанс, вони цей оптимізм транслюють з посиланням на неназваних джерел з української і американської сторони. І якраз я на своєму YouTube-каналі, якщо є така можливість, люди, прошу там долучитися, запустив опитування, власне, як люди поділяють цей оптимізм чи ні, що війна закінчиться навесні цього року. І станом на зараз опитування таке собі, скажімо так, не дуже оптимістичне. Результат його показує про те, що у те, що війна закінчиться в цьому році, вірять лише 3% опитань. Ну, це правда на моєму YouTube-каналі, це не є репрезентативне опитування, а ще 53 взагалі не можуть відповісти. Тобто це означає, що вони більш адекватно оцінюють ситуацію, що війна може тривати дуже-дуже-дуже довго.
Володимир Горковенко, так називається ваш YouTube-канал, і до цього голосування змалювати настрої в аудиторії я теж запрошую всіх тих, хто має таку можливість і може долучитися. З приводу, Володю, хочеться поговорити, так як ми вже підсумки тижня провадимо, принаймні починаємо це робити традиційно у п'ятницю, та хочеться поговорити про ініціативи і Європейського Союзу у цьому контексті, та Литва та Естонія виступили з ініціативою про те, що ось у цих перемовинах має в ідеалі брати участь спеціальний представник Європейського Союзу. Як ви розцінюєте от рух у цьому напрямку, знову ж таки, і чи має він перспективу, ну, з огляду на, м'яко кажучи, не такі прості взаємостосунки емоційні Дональда Трампа і багатьох європейських владоможців?
Ну, тепер якраз прийшов час говорити про мінуси. Дуже великий мінус те, що дійсно європейці не долучені до тих переговорів, які відбуваються в Абу-Дабі, тому що фактично відбуваються тристоронні переговори, і як би хто не говорив, але все ж таки американська сторона більше схвально ставиться, зважаючи на якийсь незрозумілий пієтет Трампа до Путіна, більш, скажімо так, вони працюють в унісон з росіянами.
От це якраз насторожує, тому що наші європейські партнери, скажімо так, нам би суттєво відчутно допомогли на цих переговорах. Тому дуже правильна позиція, що європейці намагаються бути залученими в цих переговорах, тому що вирішується доля якраз, окрім України, всієї Європи. Тому що європейці адекватно оцінюють, що ця ж скотина Путін, вона ж не зупиниться в Україні, якщо, не дай Бог, Україна не вистоїть. І вона піде далі. І європейці також усвідомлюють, і це, думаю, що західна розвідка показує, що європейці якраз не будуть так воювати запекло, як українці. Виходячи з цих двох факторів, для них, для європейців також важливо, аби вони були долучені до цих переговорів, і щоб так не сталося, що на столі переговорів опинилася не лише одна Україна, як зараз по факту є, тому що ми не можемо диктувати якісь умови і виставляти якісь там претензії, а й разом з Україною опинилася вся Європа. Це, звичайно, європейські лідери не зацікавлені в цьому, і вони дійсно роблять якісь спроби, аби бути долучені до цих переговорів. Чи вдасться, я не знаю, тому що немає, чому немає європейських партнерів за столом переговорів? Тому що це була вимога росіян, як не дивно. І ця вимога станом на зараз, вона виконується, тому що вже другий раунд переговорів в Абу-Дабі відбувається, і вони відбуваються без європейців.
Там дуже цікаво ще у комплексі цілепокладання цієї ініціативи є і в діалог із безпосередньо Російською Федерацією, щоб Європейський Союз, ну, представники та у особі спеціального та мали діалог із Російською Федерацією. На цьому фоні ви теж бачили певне заяву Лаврова, який сказав про підпільні контакти європейців і навіть європейських владоможців і лідерів та із Російською Федерацією, які відбуваються кулуарно, і ба навіть, каже міністр закордонних справ Росії, деякі з них таємно, ну, з його слів, відвідують Російську Федерацію для таких комунікацій.
Лавров все правильно сказав, правда, тут треба уточнити, що мова йде, скоріше за все, що про відвідання такі таємні Москви, власне, російської агентури. А про те, що російські агентури на різних щаблях, владних щаблях у різних країнах Європейського Союзу є дуже багато, це не секрет.
Тобто тут далі три крапки можна поставити, і кожен може...
Ну, розумієте, якби адекватний європейський політик, який адекватно оцінює загрозу з боку Росії, ну не полізе таємно в Росію. Це може полізти хіба що якийсь, вибачайте, на всю голову відбитий ідіот або агентура Російської Федерації. От я все ж таки схиляю до того, що туди їздить, якщо це говорить Лавров, все ж таки агентура.
Угу.
Ну, якщо вони там тим більше можуть говорити про якісь там угорських політиків, чи хтось там з команди Фіцо, ну це можливо, але ж вони ж такі європейці, як і я, вибачайте, ескімос.
Угу.
Цілком унаочнено хоче зробити, ну принаймні воліє, та це робити президент Франції Еммануель Макрон, який сказав про можливість відновлення контактів із російським президентом Путіним, і те, що ми читаємо знову ж таки від французів з медіа, що команди навіть вони впроваджують якісь дії по підготовці чи підґрунтя, чи вже безпосередньо таких комунікацій.
Ну, Макрон давно хоче бути, скажімо так, уособленням єдиного лідера Європейського Союзу, і тому його якраз діяльність у тому напрямку, аби від імені Європейського Союзу вести переговори або представляти Європейський Союз на переговори з Російською Федерацією, абсолютно зрозумілі. Тому і це якраз не, скажімо, це не є погано для України, тому що тут, ну, не лише ж однієї Британії ми маємо бути, скажімо так, у нас має бути сильні тили у Європі. Тому чим більше таких переговорників, які будуть відстоювати українську позицію з боку Європейського Союзу, для нас це, звичайно, плюс. Ну, зважаючи на те, що у нас, ну, відверто слабка дипломатія, тому я думаю, що не дарма росіяни вибили з переговорного процесу європейців, які дуже сильна дипломатія, яких не можна умовно обвести навколо пальця. От. І якраз, думаю, росіяни прекрасно прорахували, що, ну, реально з українською дипломатією, цією, яка називається Бикоко, от, дуже, дуже легко працювати. Ну, це якраз, я ж не дарма кажу, що це такий сумний момент, що немає європейців разом з українцями за столом переговорів. Принаймні це рівноважило би шанси. Тобто, умовно кажучи, з одного боку українці, європейці, з іншого би сиділи американці, росіяни, тому що, як я вже зазначив, що позиція американців, вона більш схвальна до росіян, аніж до українців.
От перед тим, як про внутрішні справи поговорити, щоб цю тему завершити, ви і про Європейський Союз говорите, а я спомянув і про лідерів, а я спомянув іншого лідера Європейського Союзу Фрідріха Мерца, та який відреагував на прагнення України стати членом цього об'єднання якомога скорше, поготів у 27-му році. Він заперечив це прагнення, сказав, що це неможливо, але кажучи про те, що перспектива повинна залишатися, вона буде залишатися і двері будуть відкриті. Ну це так, я вже узагальнене формулювання, та яке купує своєю новизною. Я оцю частину і частину відвідин столиці України генеральним секретарем НАТО Марком Рютте, і теж класну, міцну декларативну підтримку хочу з вами обговорити. От з емоційної сторони, сприймаючи це, та багато у суспільстві є думок, що ну, ось на цьому воно все завершується, і це все вже було, як у тому політичному мемові. Але от якщо раціонально підходити, то які перспективи, знову ж таки, ми маємо в цих двох частинах?
Ну, якщо так підсумувати цей візит генсека НАТО, то мені так, знаєте, його заява про те, що ви, українці, тримайтеся, скоро буде весна, буде тепліше, у нас, напевно, має зігрівати. Оце на зразок фрази алкаша Медведєва в Криму: «Денег нет, но вы держитесь». Тому, ну, скажімо так, попри такий, скажімо так, зовнішній антураж і заяви, які, скажімо так, говорять про те, що все ж таки і керівництво НАТО, і керівництво Європейського Союзу інколи трошки відірвані від українських реалій. От, але все ж таки, ну, іншого варіанту, як сподіватись на підтримку наших європейських партнерів, у нас просто не існує. Ну, так, ми можемо скільки завгодно нарікати, що, можливо, допомагають не так багато, як би хотілося, але з іншого боку, ну, цитуючи іншого класика, вже українського, я вам нічого не должен. Ну, скажімо так, на місці європейських партнерів кожного разу, і взагалі світових партнерів, кожного разу, коли українська влада намагається нарікати про те, що де ж ваша допомога, де Тауруси, де томагавки, а де взагалі допомога, ну, вони можуть повне право сказати, що а там, де було наше попередження про вторгнення рівно 4 роки тому. Що ви робили з цими попередженнями? Було понад 20 попереджень, нічого. Тому, якщо так підсумувати, то, ну, у нас реально немає іншого вибору, як сподіватися на наших партнерів. І, ну, що б там не говорив, Європа дуже допомагає і, зокрема, закриває частину потреб, які ми не отримуємо від американської сторони, тому що от ви продемонстрували Рубіо, ну, вони так сильно вкладаються, ну, тільки на словах. Да, якщо їхня така інвестиція у вигляді переговорів, да, потужно. Але за цю інвестицію ми зброї не отримуємо, це те, що може зупиняти російську агресію. І якби їхня інвестиція полягала в розширенні санкцій, це було набагато більша допомога, аніж потужні заяви з трибуни, зокрема того ж Рубіо і тим більше Трампа.
В цій частині ми крапку з комою поставимо, подякувавши Володь за її аналіз і про внутрішні справи поговорити енергетичний терор з боку Російської Федерації. От ситуація по Київській області. Спочатку хочу про це дізнатися, те, що ви знаєте, що це те, що можна говорити, на чому треба акцентувати увагу. Я запрошую вас змалювати, ну а потім хочу поговорити з вами про ініціативу, чи точніше доручення президента України Володимира Зеленського підготувати енергетичну систему, зокрема, та до наступного сезону.
Ну, насправді ситуація стабільно складна. Ну, це відчувають всі, особливо найбільше відчувають всі, хто живе на лівому березі. У нас з'явилася карта, що деякі будинки через 2 тижні, через 2 місяці тільки можуть тримати тепло. Ну, це через те, що вони замерзли. Їх розморозити, ну, нереально.
Це для цього треба природні плюсова температура. Ну, тут якби по області, ну, скажімо так, більш контрольована, хоча така сама складна ситуація, правда, замерзли будинків на щастя немає. Ну, зокрема, там по Борисполю. З приводу доручення, тут, вибачайте, ну, мене, от розумієте, коли вони профукали за 4 роки все, що можна профукати в енергетиці, і зараз робити, ну, зверніть увагу, президент доручив Шмигалю, Шмигаль передоручив, щоб на весну місцеві органи самоврядування надали який план. Ви що, ідіоти? Який план? Місцеве самоврядування не має до енергетики жодного стосунку, жодного. В енергетиці нічого їм не належить. Лише належить земля, на якій стоять трансформатори і лепи, якщо там стоять. І то це має право сервітуту. Вони отримають там 1 гривню від, наприклад, того ж ДТЕКу за те, що вони користуються цією землею. Все. Ну це маразм. Це, розумієте, це така заява кинута, аби заспокоїти українців, що ми потужно думаємо. Насправді не до місцевого самоврядування треба збиратися, а треба збиратися в коло спеціалістів, які би вирішили, таким чином це все треба переформатувати, щоб ми не прийшли до такого, вибачайте, трешняка, який зараз відбувається. Тому що війна ж не вчора почалася, і зима про те, що буде, вона на календарі намальовано. І тут наша влада просинається і каже, а ми ж думали, що Зеленский фартовий і все пронесе. Та не Зеленский фартовий. Просто ну, минулої зими були, по-перше, теплі, по-друге, Путін реально дивився на Сполучені Штати і боявся розхирячити, вибачайте, нашу енергетику, тому що сподівався, що звідти прийде відповідь. А потім побачили, що в Росії побачили, що з Трампом можна мотузки вити, і вони вирішили, а що ж буде, та нічого не буде, і почали гатити. І вони далі будуть гатити. Тому тут треба підходити комплексно. І ці всякі дурнуваті заяви, зокрема Свириденко, знов з'являється 1 гігават електроенергії. Звідки вона зробить їх? Потужність надує з повітря. От. Тому, крім того, тут ще й не треба віддати належне, що є багато тупості на місцевому рівні, зокрема Обухів, який починає стогнати про те, що ми тут дві когенераційні установки не могли підключити, тому що технічної документації нам надали. Ідіоти, тому що по всій Україні надали, а їм не надали. Ну, тобто, розумієте, треба підходити комплексно. Оці всі заяви, вони не нагріють, вони не додадуть потужності. Треба, вибачайте, закачати рукава і створювати не штаби, а вимагати, для цього є уряд. Ну, треба вимагати від профільних міністерств надати, розробити стратегії, яким чином ми маємо цього уникнути вже в наступному році, наступному сезоні. Також треба переглядати містобудівні документації, тому що, вибачайте, чому лівий берег сидить без світла? Тому що Дарницьку ТЕС розбомбили і все. Хорошо, а що робити далі? Ми зараз обговорюємо про те, чи треба котельня на Троєщині, там умовно 50 штук їх, це, ну, а вони не передбачені на містобудівній документації, де їх ну, коротше, Розумієте, в мене таке враження, коли там країну керують ідіоти, то в нас виходить, що будь-які заяви – це на зразок, ну, якийсь стендап-шоу. Я вийшов, погуморив, і потім ми виходимо до того, що у нас варіант такий, що ми або, вибачайте, робимо сортир у дворі, або вибираємо, або скидаємо якісь, ну, нечистоти в кульочках. Ну от тут реально це рівень нашої влади. Ну я тут, розумієте, в мене слів немає, коли читаю такі речі. Я не є сильний спеціаліст, але я спілкуюся з спеціалістами, які теж, дивлячись на ці заяви, крутять біля виска.
Ми єдине, що зробимо акцент на тому, що емоційні оціночні судження та емоційні оціночні судження, на які ви абсолютно повне право маєте, але ми от за деякі окремі непарламентські слова звичайно перепрошуємо. Але все інше тут питань, звичайно, нема. Ваша авторська позиція, і ми за неї вам, Володя, дуже вдячні. І будемо традиційно раді бачити вас у наступних етерах телевізійного каналу «Прямий». Володимир Горковенко з нами на живому зв'язкові, політичний аналітик, депутат Київської обласної ради.
Дякую.
Ну а ми з вами, товариство, з вдячністю кожному з вас за те, що ви нас дивитеся, за те, що ви проваджуєте свої ранки, у тому числі у компанії телевізійного каналу «Прямий».